Виділи цілу і дробову частини числа. Оці приклади такі легенькі, а от попередній номер був трішки складніший. То ви можете отут, отут я поставлю відео, то можете подивитися там з поясненнями попередній номер. Спочатку трішки підготуємося. У нас ось є чотири цілих квадратика, а кожен квадратик ми поділили на чотири рівних частинки, то є ось чотири цілих квадратика та ще оце три четвертих. Оце число мішаний дріб, мішане число. Є і ціла частина, і дробова. А ми хочемо записати це, це число як дріб. Хочемо записати неправильним дробом, звичайним неправильним дробом. То треба всі четверті частинки підрахувати. Отут чотири четвертих, і ще чотири, то вже вісім четвертих, тоді дванадцять четвертих, шістнадцять четвертих і дев'ятнадцять четвертих. Оце е, неправильний дріб. І з нього ми тепер навпаки хочемо виділити цілу частину і записати його як мішаний дріб або мішане число. То треба дев'ятнадцять поділити на чотири, риска дробу, знак ділення. дев'ятнадцять на чотири не ділиться, а шістнадцять ділиться, то трієчку тут покладемо. шістнадцять поділити на чотири – чотири цілих, а трієчка – це оці три четвер-, четвертих шматочки. Кожен із цих трьох – це одна четверта. Всі оці дев'ятнадцять були, одна четверта додати одна четверта додати одна четверта, але ми їх по чотири склали отаку коробочку, отак по чотири, і вийшло чотири цілих коробочки, а три четвертих коробочку не складають, не вистачає. Зрозуміли, щоб виділити цілу і дробову частину числа, треба чисельник поділити на знаменник. сто вісімнадцять поділимо на три. Давайте подумаємо, один додати один додати вісім – десять. десять на три не ділиться, сто вісімнадцять на три не поділиться за ознакою ділення на три, то буде дробова частина. Спочатку одинадцять ділимо на три. одинадцять – це не одинадцять, це одинадцять десятків. Але ми кожного разу так не думаємо, але знаємо про це. одинадцять на три не ділиться, а дев'ять ділиться. два отут покладемо, дев'ять поділити на три – три. А оце вже число двадцять вісім, його треба поділити на три. двадцять вісім на три не ділиться, отут один покладемо. двадцять сім поділити на три – дев'ять. А оця одна частинка – це одна третя. Всі вони сто вісімнадцять частинок були третіми частинками чогось. Ото їх одна третя додати одна третя, і так додавали сто вісімнадцять разів. Зрозуміли, сорок дев'ять на десять теж не ділиться, остання цифра має бути нуль. Одразу ділимо сорок дев'ять на десять не ділиться, дев'ять отут покладемо, сорок поділити на десять – чотири цілих.
І дев'ять же ж не забули, дев'ять цих частинок десятих і дев'ять десятих. Мішаний дріб. сто шістнадцять поділити на чотири. Ознака подільності, якщо останні дві цифри складають таке число, що ділиться на чотири, то і все число ділиться на чотири. шістнадцять ділиться на чотири, то і сто шістнадцять ділиться на чотири. Ну, будемо ділити. Не буде дробової частини, ми вже зрозуміли. одинадцять на чотири не ділиться, а вісім ділиться. Це не одинадцять, це одинадцять десятків. Далі я не буду цього говорити. Це одинадцять десятків. вісім поділити на чотири – два. А тепер треба тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. То немає дробової частини. двісті п'ятдесят сім поділити на вісім. Спочатку ділимо двадцять п'ять на вісім. Не ділиться. Одиничку покладемо, двадцять чотири поділити на вісім – три. Тепер треба сімнадцять поділити на вісім. Не ділиться. А шістнадцять ділиться. Одиничку покладемо, шістнадцять поділити на вісім – два. І оця одиничка – це ще остача одна восьма частина. триста дев'ятнадцять поділити на сто. Одразу триста дев'ятнадцять будемо ділити, дев'ятнадцять отут покладемо, а триста поділити на сто – три цілих. І дев'ятнадцять залишилося сотих. двісті сімдесят п'ять двадцять п'ятих. Отак двадцять сім поділимо на двадцять п'ять, отут двічку покладемо. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять – один. А тепер двадцять п'ять треба поділити на двадцять п'ять, ще один, одинадцять. одна тисяча сто вісімдесят дев'ять сьомих треба записати як мішаний дріб. одинадцять поділимо на сім, четвірку тут покладемо. сім поділити на сім – один. сорок вісім поділимо на сім. Це шість на сім – сорок два. То тут треба шість написати. шість на сім – сорок два, шість залишилося. шістдесят дев'ять поділити на сім, шістдесят три поділити на сім буде дев'ять, то шість отут ще залишилося. шістдесят три поділити на сім – дев'ять. А шість – це ота остача шість сьомих, які вже не складають одну цілу повну коробочку. Так, наступний, останній приклад. одна тисяча сто сорок сім двадцять п'ятих. Отак сто чотирнадцять одразу ділимо на двадцять п'ять. сто поділимо на двадцять п'ять буде чотири. А чотирнадцять залишилося. Тепер сто сорок сім. Отак, сто сорок сім ділимо на двадцять п'ять. сто двадцять п'ять поділимо на двадцять п'ять буде п'ять. Ми ж тільки що сто ділили, то сто двадцять п'ять. І думаємо, скільки тут залишилося? сто двадцять п'ять. сорок сім мінус двадцять п'ять. двадцять два залишилося. двадцять два. І двадцять дві двадцять п'ятих. Це було легко. А ото попередній номер треба подивитися. Далі буде.